Царівна-жаба. Десь не десь, в деякім царстві, в деякім государстві жив собі цар та цариця. І у них три сини, як соколи. От вже повиростали ті сини, такі парубки стали, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. Дійшли до літ, час їм женитися. Цар, порадившись гарненько з старою, прикликає синів і каже: «Сини мої, соколи мої, дійшли ви до літ, час уже вам подружжя шукать». «Час, кажуть, таточку, час. Збирайте ж, каже, діти, сагайдаки срібні, накладайте стрілочки мідні і пускайте у чужі землі далекі. Хто до кого попаде в двір, там тому й молоду брать». От вони вийшли на двір, понатягали тятиви, давай стрілять. Старший стрельнув, загула стріла під небесами, та й упала аж у іншому царстві, у царя в садочку. Царівна на той час по саду проходжалась, підняла стрілку, любує. Прийшла до батька, хвалиться. «Яку я, таточку, гарну стрілку найшла». «Не давай же, каже цар, її нікому, тільки отдай тому, хто тебе за дружину візьме». Коли там через яку пору приїздить старший царевич, просить у неї стрілку. «Не дам я, каже, цієї стрілки нікому, тільки отдам тому, хто мене дружиною візьме». «Я, каже царевич, тебе візьму». Намовились, поїхав він. Другий царевич стрельнув, звилась стріла нижче хмар, вище лісу, та й упала у князівський двір. Князівна на той час на рундучку сиділа, побачила, підняла стрілку і понесла до батька. «Яку я, таточку, гарну стрілку знайшла». «Не отдавай же її, каже князь, нікому. Хіба тільки отдай тому, хто тебе дружиною візьме». От приїжджає другий царевич, просить стрілку. Вона сказала так, як і та, і це каже: «Я тебе візьму». Погодились, поїхав. Приходиться третьому стрілять. Іван Царевич його звали.
Як стрельне, загула стріла ні високо, ні низько, вище хат, та й упала ні далеко, ні близько, коло села в болото. На купині сиділа жаба і взяла ту стрілку. Приходить Іван Царевич, просить: "Верни мою стрілку". "Не дам я, — каже жаба, — цієї стрілки нікому, тільки отдам тому, хто мене дружиною візьме". Іван Царевич подумав, як таки його зелену жабу за дружину брати. Постояв над болотом, пожурився, пішов додому плачучи. От уже їм час до батька йти, казати, хто яку собі молоду найшов. Ті ж два, старший і підстарший, такі раді, а Іван Царевич іде та й плаче. Батько питає їх: "Ну, розкажіть же, сини мої, соколи мої, яких ви мені невісток понаходили?" От старший каже: "Я, тату, знайшов царівну". Підстарший: "Я князівну". А Іван Царевич стоїть та й слова не вимовить. Так плаче, так плаче. Батько його питає: "А чого ти, Іван Царевич, плачеш?" "Як же, каже, мені не плакать, що у братів жінки як жінки, а мені доведеться з болота зелену жабу брать. Чи вона мені рівня?" "Бери, — каже цар, — нічого робить, така вже твоя доля". От і одружились царевичі. Старший взяв царівну, середульший князівну, а Іван Царевич зелену жабу з болота. От вони одружилися та й живуть собі. А це якось цар забажав, яка з невісток уміє краще рушники ткать, отдав наказ, щоб на завтра, на ранок, рушники виткали і принесли показати, яка з них лучша ткаля. Іван Царевич іде додому, жаба вилізла назустріч, питає: "Іван Царевич, чого ти плачеш?" "Та як же мені не плакать? Загадав наш батько, щоб на завтра на ранок кожна невістка йому рушника виткала". "Не плач, усе гаразд буде, лягай та спи". Він ліг, заснув. Вона взяла кожушок з себе скинула, вийшла на двір, крикнула, гукнула, свиснула. Тут, де взялись дівиці-прислужниці. Виткали рушники, гарно орлів понашивали, отдали їй. Взяла вона, положила коло Івана Царевича, знову кожушок наділа і стала такою жабою, як і була.
Прокидається Іван Царевич. Аж ті рушники, що він ще й не бачив таких зроду. Він зрадів, поніс до царя. Батько йому дякує за рушники дуже. Тих же рушники так собі простенькі. Цар на кухню пооддавав, а жабин у себе на образи понавішував. От батько дає знову наказ, щоб невістки напекли гречаників і принесли йому, хто краще пече. Іван Царевич йде додому та й знову плаче. Жаба вилізла проти його, квакає. Іван Царевич, чого ти плачеш? Як же мені не плакати, що загадав батько гречаники напекти, а ти не вмієш? Не плач, справимось, лягай та спи. Він ліг, заснув, а ті другі невістки пішли під вікно піддивлятися, як вона буде робить. От вона взяла, ріденько вчинила, ріденько побила, ріденько й замісила. Потім полізла на піч, пробила дірку, вилила туди гречаники, так і розпливлись по черені. Ті невістки швидше додому та давай і собі так робить. Напекли таких гречаників, що хліба тільки собакам повикидать. А вона, як ті пішли, кожушок з себе скинула, вийшла на двір, крикнула, гукнула, свиснула. Тут де-не-де взялись дівиці прислужниці, вона їм приказала, щоб до світа були гречаники. Ті незабаром принесли їй гречаники, як сонце, такі гарні. Вона взяла, положила коло Івана Царевича, сама кожушок на себе і знов стала такою зеленою жабою, як і була. Іван Царевич прокинувся, бачить, біля нього гречаники, як перемиті. Він зрадів, поніс до царя. Батько йому дуже вдячний. Тих же невісток гречаники собакам пооддавав, а ці звелів до столу подавать. От знову цар загадав своїм синам, щоб у такий-такий день були до нього з жінками на банкет. Ті ж старші брати радіють, а Іван Царевич іде додому, повісивши голову, та й плаче. Жаба вилізла назустріч, питає: Іван Царевич, чого ти плачеш?
Як же, каже, не плакать, що батько загадав нам з жінками на бенкет приїхать. Як я тебе повезу? Не плач, каже, лягай та спи, якось поїдемо. Він ліг, заснув. От діждали того дня, що банкет. Іван Царевич знову зажурився. Не журись, каже Іван Царевич, їдь попереду сам, а як стане дощик накрапати, то знай, що твоя жона дощовою росою вмивається. А як блискавка заблище, знай, що твоя жона у дороге убрання прибирається, а як грім загримить, то вже їде. Іван Царевич убрався, сів і поїхав. Приїздить, аж старші брати з своїми жінками вже там. Самі повбирані гарно, а жінки у золоті, у намистах дуже дорогих. Брати стали з нього сміятися. Що ж ти, брате, сам приїхав? Ти б її хоч у хустку зав'язав та привіз. Не смійтеся, каже, потім приїде. Коли це став дощик накрапати, Іван Царевич і каже: це моя жіночка люба дощовою росою умивається. Брати сміються з нього. Чи ти, кажуть, здурів, що таке торочиш? Коли це блискавка блиснула, Іван Царевич і каже: це моя жіночка у дороге убрання прибирається. Брати тільки плечима здвигують. Був брат такий, як треба, а то здурів. Коли це як зашумить, як загримотить грім, аж палац затрясся. А царевич і каже: оце вже моя голубочка їде. Коли так, приїхала під крильце карета шістеркою коней, як зміїв. Вийшла вона з карети, аж поторопіли всі. Така гарна. От посідали обідать і цар, і цариця, і обидва старші брати, і не надивляться на неї. Сказано, така гарна, така гарна, що й не можна. Обідають. То вона оце шматочок у рот, шматочок у рукав, ложку в рот, ложку в рукав. А ті невістки дивляться на неї та й собі ложку в рот, ложку в рукав, шматочок в рот, а шматочок в рукав.
От пообідали, вийшли на двір. Стали музики грати, батько став запрошувати у танок, ті невістки не хочуть, нехай вона танцює. От вона як пішла з Іваном Царевичем, як зачала танцювати, то й землі не торкнеться. Легко та гарно. А це махнула правим рукавцем, що шматочки кидала, став сад. У тому саду стовп, і по тому стовпу кіт ходить. Угору йде, пісні співає, а вниз іде, казки каже. Танцювала, танцювала, далі махнула й лівим рукавцем. У тім саду стала річка, а на річці лебеді плавають. Усі так дивуються тим дивом, як малі діти. От потанцювала вона, сіла спочивать, а це й другі невістки пішли у танок. Танцюють, та як махнули правим рукавцем, кістки вилетіли та прямо цареві в лоб. Махнули лівим, цареві очі позабризкували. Цар на них: Годі, годі, вражого сина дочки, ви мені очі повибиваєте. Вони й перестали. Посідали на призьбі усі, музика грає, а царедворці вже танцюють. А Іван Царевич дивиться на жінку та й собі дивується, як таки з тої зеленої жаби зробилась така гарна молодичка, що й очей не відірвеш. Далі сказав собі подать коня, махнув додому повідати, де вона усе те наробила. Приїжджає, пішов у кімнату, де вона спить, аж там лежить жаб'ячий тулубець. У комині топилося, він той тулубець у вогонь, тільки димок пішов. Він тоді знов вертається до царя, саме поспів на вечерю. Довго вони ще там гуляли, перед вітом вже пороз'їжджалися, поїхав і Іван Царевич зі своєю жінкою. Приїздять додому, вона увійшла у кімнату, огляділася, аж кожушка й нема. Шукала, шукала. А чи ти, питає Іван Царевич, не бачив моєї одежі? Якої? Тут, каже, кожушок скинула.
Я, каже Іван Царевич, спалив. Ох, що ж ти наробив мені, Іван Царевич? Якби ти не займав, то я б вічно була твоя, а тепер прийдеться нам розлучитися, може, й навіки. Плакала, плакала, кривавими сльозами плакала, а далі прощай, каже, шукай мене в тридесятім царстві, в тридесятім государстві, у баби Яги костяної ноги. Махнула рученьками, перекинулась зозулею. Вікно було одчинене, полинула. Довго Іван Царевич побивався за жінкою, довго плакав гірко, розпитувався, що йому робить. Ніхто нічого не врадив. От він взяв сагайдачок срібний, набрав у торбину хліба, тикву повісив через плече і пішов шукать. Іде та іде, коли зустрічає його дід, такий, як молоко сивий, і питає: Здорово, Іван Царевич, куди тебе Бог несе? Іду, каже, дідусю, світ за очі шукать своєї жінки. Вона десь у тридесятім царстві, у тридесятім государстві, у баби Яги костяної ноги. Іду, та й не знаю куди. Чи ви, дідусю, не знаєте, де вона живе? Чому, каже, не знати? Знаю. Скажіть, будь ласка, дідусю, і мені. Що тобі, синку, сказати? Кажи, не кажи, не потрапиш. Потраплю, не потраплю, скажіть, а я за вас буду цілий вік Богу молитись. Ну, коли вже, каже, так тобі треба, то от тобі клубочок, пусти його, куди він буде котитися, туди й ти йди за ним. Якраз дійдеш аж до баби Яги костяної ноги. Іван Царевич подякував дідові за клубочок, взяв, пустив клубочок, покотився, а він пішов. Іде та йде таким густим лісом, що аж темно. Зустрічається йому ведмідь. Він наложив мідну стрілку на срібний лук, хотів стрілять. Ведмідь йому й каже: Іван Царевич, не бий мене, я тобі в великій пригоді стану. Він пожалував його, не вбив. От так і сокола пожалував, не вбив. Іде та йде, клубочок попереду котиться, а він позаду йде за ним. Та й дійшов аж до синього моря і бачить, на березі лежить щука зубата, без води, пропадає на сонці.
Він хотів її взять та з'їсти, а вона й просить: Іван Царевич, не їж мене, кинь в море, я тобі за те у великій пригоді стану. Він її кинув у море, пішов далі. От та й зайшов уже аж у тридесяте царство, у тридесяте государство. Аж стоїть хатка на курячій ніжці, очеретом підоперта. А то б розвалилася. Він увійшов у ту хатку, аж на печі лежить баба Яга, костяна нога. Ноги напів подкидала, голову на комин положила. Здоров був, Іван Царевич, чи по волі, чи по неволі прийшов сюди? І по волі, каже, і по неволі. Чи сам от кого ховаєшся, чи кого шукаєш? Ні, каже бабусю, не ховаюся, а шукаю я свою жінку любу, жабу зелену. Знаю, знаю, каже баба Яга. Вона у мене в голові дуже шукає, як прийде в гості. Де ж вона, бабуся, скажіть мені? У мого братика за наймичку служить. От він як узяв просить, щоб сказала, де її брат живе, вона й каже. Там на морі є острів, там його й хата. Тільки гляди, щоб тобі лишенька там не було. Ти її як побачиш, то хватай швидше та й тікай з нею, не оглядаючись. От він подякував і пішов. Іде та йде, дійшов до моря, глянув, море і кінця йому не видно. І де той острів, хто його зна. От він ходить понад морем, голову повісивши, журиться, а це випливає щука. Іван Царевич, чого ти журишся? Так, каже, і так, на морі є острів, так ніяк не можу туди дістатись. Не журись, каже. Ударила хвостом у воду, став такий міст, що й у царя такого нема. Палі срібні, перила золоті, а поміст шклом настелений. Як ідеш, так мов у дзеркалі. Іван Царевич і пішов по тому мосту, та й дійшов аж на острів. Дійшов на острів, аж там такий ліс, такий густий, що ні пройти, ні просунутися. Та темний, темний. Іван Царевич ходить понад лісом та й плаче, ходить та й плаче.
А тут уже й хліба не стало, нічого й їсти. От він сів на піску та й зажурився. Пропав, думає. Коли це біжить заєць мимо його, тут, де не взявся сокіл, ударив того зайця, убив. Іван Царевич узяв того зайця, обілував, витер дерево об дерево, спік на багатті, з'їв. От наївся та й став думати, як його до палацу добитись. Знову ходить понад лісом, а ліс сказано й просунутися не можна. Ходив, ходив, коли зирк, іде ведмідь.
Здоров, Іван Царевич, чого ти тут ходиш?
Хочу, каже, як-небудь у дворець дістатись, та не можна за лісом.
Я тобі допоможу.
Як узяв той ведмідь дуб'я трощить. Такі дуби верга, що по півтора обіймища. Вергав, вергав, аж притомився. Пішов, напився води, як зачав знову ламать, от-от стежку проламає. Знову пішов, води напився, знову ламає. Проламав стежку аж до палацу. От пішов Іван Царевич по тій стежці, аж серед лісу така гарна долина, а на тій долині шкляний палац стоїть. Він туди пішов, одчинив одні двері залізні, нема нікого. Одчинив другі срібні, і там нема нікого. Як одчинив треті золоті, аж там, за золотими дверима, сидить його жінка, мички миче, і така зажурена, що й дивитися на неї страшно. Як побачила Івана Царевича, так і впала йому на шию. Ти ж мій голубе сизий, як я за тобою скучила! Якби ще трохи, небагато, може б ти мене більше не побачив ніколи. Аж плаче з радощів, а він то вже не знає, чи на сім, чи на тім світі. Обнялися, гарно поцілувалися, вона знову перекинулася зозулею, взяла його під крила, полетіли. От прилетіли у його царство, вона перекинулася знову людиною і каже: Це мій батенько мене прокляв і зміюці завдав аж на 3 роки на послуги, а тепер уже я свою покуту отбула. Прийшли додому та стали гарно собі жити і Бога хвалити, що їм поміг.